Морингу, до речі, я їй дала для того, тому що вона постійно в комп'ютері. У неї дуже почали боліти очі. Вона сказала: "Мама, я не знаю, як це можливо, але я відчуваю, що в мене, ну, по-перше, перестали очі боліти, іначе зір в мене покращився".
Капать. Да.
А астрагал я їй дала, вона каже: "У мене нема оцих качелей". Вона така от плаксива, ну, поняла, як гормональний збой, так ото і те саме. Ось, зараз дамо ще йод.
Моринга — это йод, да? Моринга йод?
Ні, моринга це я дала для очей їй, для покращення.
А, ну, вообще назначение моринги какое?
Ну, це як общеукріпляючий, по типу спіруліни.
А,
Там в декілька разів більше і вітаміна А, і вітаміна С, і магнія, і кальція в морингі.
а.
Я морінгу пила, коли ламала ногу для кращого загоєння. Але просто що астрагал супер, я в нього закохалася.
Ну вот я где-то читала, что хорошо для зрения, для улучшения кровообращения, вот это, чтоб попадало, ну, глазам, это именно астрагал. Только не помню где.
Потому що, да, астрагал, він працює з капілярами. Ще дуже хорошо клюква у нас є, дівчатки, для серцево-судинної системи. Ось дивіться, наскільки багато продуктів. Кожен має лікувальні властивості. Ви можете, ви ж знаєте, що у нас постійно подарунки.
Мгм.
Та ж клюква бува в подарунках, да, там і так далі. Тобто ви формуєте собі, зараз ви попили ось це, там, потім оце. У кожного своя реакція, ви ж розумієте, але в будь-якому випадку всі ці продукти будуть йти тільки на користь. І завдяки тому, що вони мають широкий спектр дії, ви будете не одно лічити, а другое калечить, а будете лічити і то, що ви хочете вилічити, і то, що ви не знаєте, а воно буде лікувати, розумієте?
Оля, а якщо повишений йод? Багато йода у організмі?
Повишеного йоду не може бути, ні.
Не буде? Избыток не може?
Збитку йоду немає.
То неправда, ага.
Коли у людини гіперфункція щитовидної залози, це говорить про те, що в неї багато, треба подивитися по таблиці Менделєєва, в одному рядку з йодом, що лежить, багато тих тяжелих металів накоплених.
Угу.
І щитоподібна залоза використовує їх для вироботки гормонів, але це також проблема недостаток йода. Вона починає оті накопичені тяжолі метали використовувати для будівництва своїх гормонів.
Вытягивать. Мгм.
Поняли?
Угу.
Надо их выводить.
Це треба виводити. І саме, ну, не будемо зараз давати, якби,
Тяжело.
Ну, короче, морінгу надо пить тоді.
астрагал.
І астрагал.
Оставь.
Астрагал, да.
Астрагал і морінгу?
Да.
Это от чего? Для
Даже при гіперфункції щитоподібної залози.
<clears throat> А если вот за компьютером кофе пьем, вымывается кальций, можно тоже ж и для зрения.
Моринга, гінкго білоба, дуже хорошо. Ось,
А вообще пить наше кофе.
Да.
да, девочки, я на наступний тиждень принесу каву цю нову з
Шикарно.
З
цикоріями.
Ух ты.
цикорієм.